Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сорвучиві. Заглядає в шибку казка силими очима, материнська добра ласка неї за плечима. Ой, біжи, біжи, до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску, сину, гайдати. Припливають до колиски лебезі як у рії. Опустіться тихі зорі, синові. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, ласколи марева золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У Ухмалі смеркання, мавки чорноброві, Ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать, у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою близьким затріпочуть, тугою прощання. Душу золоскочить, можна все на світі вибрати сина. Вибрати не можна тільки батьківщину.